Блять.
Повертай.
Я, я, я педаль не могла нащупати.
Ліворуч, не газуй, ліворуч.
Бляха, Саша.
І вирівнялась. Ти спішиш, суетишся.
Саша, щось, щось якась...
Я не дам тобі померти тут. Ну ти ж не зробила вправо.
Не знаю. Не туди.
В'їдь! Це мій автомобіль, в'їдь!
Це піздець, Саша, я не знаю. Воно все ніби з рук валиться.
Мені б хотілося, щоб у Тані була мотивація просто покращити рівень свого життя, тому що ми тут зібралися для того, щоб показати, що водіння насправді підіймає майже всі наші травми і дуже добре показує наші такі пробіли. Таня про це казала, так, що є і страх осудження, і страх помилки, і того, що не вийде, і що скажуть люди, і оце, це все. А це дуже глибинні такі проблеми, які тягнуться з дитинства, і, звичайно, з ними потрібно працювати у довгостроковій психотерапії.
Зменши швидкість, зменши швидкість. Перша передача, погляд ліворуч.
Боже, це... Боже, Саша, я, я коли быстро пытаюсь переключить передачу одне во время, воно так дергається.
По... Все, все нормально. Вирівнялась, вирівнялась. Ліворуч раз, праворуч, праворуч, ліворуч. Вирівнялась. Праворуч, розслаб руки. Ліворуч, не газуй, ліворуч.
Бляха, Саша.
І вирівнялась. Ти спішиш, суетишся.
Саша, щось, щось якась... Блін, я не знаю.
Добавляєш газ, друга передача. Забудь за розмову. Друга передача. Друга, друга.
Хорошо.
Раз і два. Дихай носом, спокійно. Повертай. Це маленька швидкість. Вирівнялась.
Та блін, я не знаю, щас, щас.
Добавляй газ. Повертаєш. Перша передачка, ти готуєшся. Зараз вони проїдуть і далі ми знову поїдемо.
Угу. От у мене буває таке, що от коли треба швидко переключати щось, у мене якась дерганість випрацьовується і скільки б мене рук.
Послухай, ти багато думок про те, як зробити правильно. А я тобі кажу, живи в процесі. Поїхали. Розпочинаєш рух. Таня, не газуй, ти ускладнюєш собі. Тут ювелірна робота, мінімальні рухи, е, мінімальна швидкість. Ліворуч, раз. Прямо погляд. Праворуч, праворуч.
Угу. Погляд прямо, да?
І вирівняла. Далеко вперед. Ручки дев'ять три.
Да.
Газ. Погляд. Відпусти гальма.
Да. Дивимося, дивимося, да.
Тань, е, дивись ще раз.
Та в мене...
Якщо ти тут будеш повертати повільно, можна закінчувати урок.
Не надо, Саша, не, не надо. Не лякай мене, пожалуйста, я і так налякана.
Погляд. Я не лякаю, я тобі просто кажу, це вправа на, про... на швидкість проходження повороту.
Перша передача. Дихай носом. Руки розслаблені.
Угу.
Поїхали. От зараз дивись.
Угу. Угу. Бля.
Зачепила палку.
Все. Саша, я не знаю, в мене є якісь, якісь дьоргання, якісь лишні рухи, мене це безпокоїть дуже сильно.
Так, вирівняйся. О, руки розслаблені.
Ем, да.
Ліворуч. У тебе все вийде.
Угу.
І ти молодець, розслаб руки.
Угу.
Перемикання, все плавно передача.
Угу.
Швидко і плавно це можна поєднати.
Угу.
Без різких рухів.
Угу. Блять.
Повертай.
Я, я, я педаль не могла нащупать.
Ти зменшуєш швидкість.
Саша, я педаль не могла нащупать, це, це страшно.
Таня. Таня.
Да.
Таня. Ми туди їдемо повільно.
Угу.
Ти контролюєш на гальмах все перестроювання, твоє завдання чітко контролювати руки.
Угу. Угу.
А звідти ти вчишся на швидкості пройти поворот.
Угу.
Ти повинна піднятися вище, ніж твій страх. Чого ти зараз боїшся? Що автомобіль перекинеться? Що?
Що, що я в'їду кудись не туди.
В'їдь! Це мій автомобіль, в'їдь!
Можна я поки що на стоянку поставлю?
Можна.
У мене, у мене в голові довго був калькулятор якийсь, що є, якщо я кудись в'їду, скільки це буде стоїть ремонт, у мене, у мене якийсь такий тривожний стан от все время.
Послухай.
Я ніби, знаєш, я все время ніби їжу, я ніби боюсь помилок якихось зробити.
Можна, можна сказати одну річ.
Да.
дев'яносто вісім відсотків думок людини не справдились. Я піду, а що я, я скажу ось це, а мені скажуть, а раз і не сказали, а раз і не прийшов. А я зараз поїду туди, а потім бу-. І немає цього. Не справджується. Я тобі допомагаю підняти свій рівень. Але якщо ти вправу виконуєш постійно на швидкості десять, десять, десять і не піднімаєш вище, як би тобі не було страшно, я не допоможу тобі нічим. Бо в місті я тобі взагалі не дам помилитися. А тут є можливість виправити помилку. Автодром – це можливість виправити помилку. Хірурги вчаться робити розрізи зразу на людині чи, можливо, там на тваринах.
На трупах там якихось, не знаю.
На... Так ось, ось тобі це тут. Спробуй. Спробуй, зіб'ї, збий фішки. Людина, яка не збиває фішки, не вчиться.
Ти мені оце як сказав про штрафи, я думаю, хоч би на них не нарватися, хоч би ця думка, вона ніби...
Послухай.
Да. Хоча ти мені з другої забув.
Давай, Таня, забудь за штрафи. Я тобі кажу так, ти не йдеш. Я тобі кажу так, так, ти дуже самостійна людина. І ти вчишся тільки тоді, коли ти хочеш. Ти не, ти не, зараз мені не довірилась повністю як вчителю. Я тебе не можу повести. Ти сама. Ти, я тут знаю, я тут вирішила повільно, я тут хочу так. А потім, якщо у тебе щось не виходить, ти мені кажеш, Саша, вибач, у мене не виходить. Я вчитель. Я.
Ти виконуєш мої дії.
Хорошо.
Я тобі допоможу. Я не дам тобі померти тут.
Обнадежує.
Поїхали.
А Саша без тебе зможе вирулити Таню?
Я думаю, що ми з Сашею вже стільки працювали разом, що він також трошки психолог, і в нього насправді добре все виходить. Не знаю, можливо, і зможе, але навіщо нам про це дізнаватися, якщо є я?
Повертай. Натискай газ.
Блядь, тут мопед.
Газ. Газ. Ножку на гальма перед поворотом. Погляд.
Ведем, ведем, лінію ведем, да.
Зупинись. Стоп.
Що там, захерачили?
Не глуши двигун. Я зараз піду поставлю фішку. Ти сидиш, дихаєш, спокійно відпочиваєш. Таня, ти дивишся на фішки. У тебе зараз завдання не збити фішки.
Все нормально?
Ну ти ж не зробила вправо.
Я знаю. Та блін, це якась ломка страшна, я не знаю.
Таня, ти де?
Боже, я не знаю, Саша.
Ножка на гальма. Перша передача.
Це якийсь...
Перша передача. Ти продовжуєш виконувати. Між фішками. Ну не газуй. Таня.
Бля, я... Блядь, це піздець, Саша, я не знаю. Воно все ніби з рук валиться.
Повертай, вирівнялась. І скажи, я молодець.
Я молодець. Я сама з себе ще в шокі.
Погляд. Вирівнялась. Ні, можемо продовжувати.
А, ну погнали. Сорі, якщо що не так.
Ти підвищила швидкість і все нормально.
Ніхто не вмер.
Повертай. Ліворуч. Раз. Праворуч. Праворуч. На автомобіль дивися. Ліворуч. Руки дев'ять три. Не. Праворуч. Ліво. Таня, що з тобою?
Не знаю, Саша. Ти в мене якийсь демон вселився. Страшно.
Друга. Ти не контролюєш свої рухи. А твоє завдання контролювати всі рухи. Стоп, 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 стоп. Подивись. Чи проїжджаєш ти по центру?
Да.
Ти по центру? Але ж ти криво стоїш, чи чуть лівіше треба, перша передача. Ти, ти, ти криво стоїш. Ну я ж сказав тобі, що у тебе стоїть криво.
Та блін, я не знаю, Саша, у мене з рук все валиться ніби.
Погляд ліворуч.
Я не... Блін.
Закінчимо заняття?
Не надо, Саша, не надо. Не надо.
Вирівнялись.
Ну нормально ж, все добре.
Добавляй газ. Друга. Що значить для тебе все добре?
Не тряси і не колбасить хоча б.
А у нас немає такого завдання, розумієш? Бачиш, ти на іншому зосереджена. Ти зробила чітко поставлені руки. Ти вирівняла траєкторію, значить завдання виконано. А те, що не колбасить, мене не цікавить.
Газ, більше, більше. Відпусти гальма. Відпусти гальма.
Ага.
Направо. Повертай. Погляд.
У!
Вирівняла.
Це я зробила тільки що, да? Ніхто мені не хелпанув?
Ну, я... Автомобіль нерівно стоїть.
Я знаю. Та, так а як, як воно...
Перша передачка.
А, воно... Воно отак стоїть.
Що? Хто воно?
Машина.
Так, автомобіль стоїть зараз ось туди.
Да.
Тобі треба його поставити рівно. Постав. Ми зараз вчимося якраз вирівнювати. Розпочинай рух і вирівнюєш автомобіль.
Хорошо. О, окей.
Вліво. Вправо. Добавляй газ. Ні, все, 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 все. У тебе рівно колеса. Куди? У тебе ти тільки поставила автомобіль рівно, все, добавляєш газ. Куди ти ще? Друга. Поставила автомобіль рівно. І по центру, і рівно. Не рівно зараз.
Так. Е, блін, а я... Воно отак стоїть.
Да.
А як воно так виходить, що воно отак стоїть?
Ні, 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 ніяк воно виходить.
Що я не вспіваю, типу, зробити?
А чого ти не дивишся далеко вперед і не ставиш собі завдання вирівняти автомобіль? Тобі погано?
Нормально.
Хорошо.
Просто я нервничаю.
За що?
Що ти ще скажеш, все, заканчуємо заняття, зав'язуємо і валим.
Я не скажу, Таня, я тобі сказав, я тебе навчу. За однієї умови, що ти мені повіриш і перестанеш боятися, що тебе хтось кине, що тебе там, не знаю, ще щось, ще щось.
Угу.
Я тобі сказав, я навчу. Але поки ти живеш, як мені скласти іспит? Що про мене подумають батьки? Що про, де, про мене подумають там друзі, знайомі, близькі? А як там цей? А як то? А як то? А як... Коли вчитися?
Це все страшні мислі, вони, вони, вони жити не дають, Саша. Це, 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 це якась навязчива херня.
Слушай, я от слухаю тебе, ти великий філософ.
І, і...
Що далі? Давай зробимо.
Вона мені жити ця херня не дає спокійно.
Bullshit.
Вместо того, щоб просто брати, робити і все, і все, і все.
Лівіше. Рівно руки.
Да.
Не спіши, не газуй. І вирівняла. Добавляй газ і друга передачка. І скажи, я молодець.
Я молодець.
Зараз було спокійніше. Тільки тут і зараз ти управляєш автомобілем. Не хтось, ні я, ніхто. Ти управляєш. Береш відповідальність на себе і управляєш автомобілем. Газ! Руки дев'ять три. І скажи я.
Я молодець. Так, дивимося сюди, да.
Погляд ліворуч.
Да, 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 все, дивимося, дивимося.
Повернула раніше.
Да, трошки раніше.
Руки дев'ять три. Погляд. Вирівнялась і зупинилась.
Все. Ну, цей раз строго по центру, по-моєму, воно їде.
Все нормально, я ж нічого не сказав, все окей.
Так, все, нормально. Все хорошо, Саша.
Погляд.
Таня сказала, в чому проблема — стрес. Оця, е, такий підвищений стрес, знервованість, і це ж все про психологічні проблеми. Інструктор може допомогти, е, так, він додасть точно впевненості у тому, що він там, е, е, покроково, е, говорить, як навчатись, е, він базу цю дасть, але людина потім виїжджає у світ, де трапляються такі моменти, так, де хтось там крикнув з вікна щось, підрізав, посигналив, і це всі моменти, які, е, тільки всередині тебе відбуваються, тільки ти з ними можеш впоратись. Інструктор тут навряд чи може допомогти чимось. І, звичайно, було б добре укріплювати себе, свою ідентичність, свою, е, самооцінку, е, пізнавати себе.
Єдина причина, чого я не зав'язала з водінням, то що це моя мрія, це мій пріоритет. От я коли з чоловіком своїм балакала, він мені каже, якщо ти так сильно плачеш, убиваєшся, може ти припиниш? Я кажу, ні, це моя мрія, мені самій буде обідно, якщо я від неї відкажусь.
Ти будеш водієм.
Конечно, буду, а куди я дінусь?
Розпочинаємо.
Yes!
Це ми в Вінницю зараз уже виїжджаємо?
Ні, ми нікуди не виїжджаємо. Ми тут, на автодромі.
А, ми тут. А, все. Це є Вінниця.
Так, Таня, зосередься.
Все.
Щоб включити першу передачу, треба зчеплення натиснути.
Боже, Саша, в мене якісь... Все добре.
Розпочинаєш рух, поїхали.
Да-да-да, сейчас, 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 сейчас. Сейчас, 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 сейчас все зроблю.
Таня, зосередься не на тахометрі, а на нозі. Все, затримай. Не натискай. Ну, Таня.
Сейчас, сейчас, Саша, все. Бач, держу, держу. Бач, стоїть.
Так. Тепер чуть-чуть ще дотисни і затримай.
Стоїть. Стоїть.
І тримай. Все, тримай.
Сейчас, Саша. Сейчас, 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 сейчас.
Ти не управляєш ногою, вона у тебе болтихається, як е, мавпенятко.
Як алкаші на дискотеці.
Десь так. Не дьоргати і бити руками, ногою по педалі, а натиснути і тримати, як ти зараз це робила.
Угу. Да.
Розпочинай рух. По цьому заняттю на сьогодні все. Що ти навчилась? Твій підсумок. Три речі, які ти сьогодні вчилась.
Е, ну,
Коротко.
будувати траєкторію, вписуватись в поворот на швидкості
Так.
і щоб у мене моя права нога не кліпала
Хорошо.
педаль газу.
Що тобі на цьому уроці сподобалось в твоїх діях?
Коли я записувала підсумки, я ніби аналізувала їх, я поступово розумію, як боротись з тривожними думками і наскільки вони погано впливають на якість мого навчання.
Угу. І який рецепт ти можеш дати собі, як боротися з тривожними думками?
Я собі можу сказати, якщо я піддаюсь тривожним думкам, я втрачаю час і свої можливості.
І не кайфую від моменту.
А, а, яка, а яка дія? Де дія тут?
А, типу, що робить?
Да, от щоб не було тривожно.
Я думаю виключно про те, про що мені треба, куди мені треба їхати, і більше ні про що.
Про зараз. Ти концентруєшся на зараз.